Олександрійців запрошують до всесвітньої акції «Ланцюг єдності». У День Незалежності України двадцять четвертого серпня о дев'ятнадцятій українці, які підтримують свободу і незалежність нашої країни, і ті, хто перебувають за кордоном, вийдуть на центральні вулиці міст по всьому світу, щоб утворити живі ланцюги єдності. Для участі у всесвітній акції діє спеціальний сайт free world gathering крапка ком. Кожен охочий може приєднатися до ланцюга єдності. Учасникам потрібно перейти на сайт, знайти на мапі своє місто і відмітити точку на центральній вулиці, де вони планують стояти. Інші учасники можуть побачити ці позначки і приєднатися до вже існуючого ланцюга або створити новий, стаючи поруч з іншими. двадцятого серпня міський голова провів прийом громадян з особистих питань. Жителі зверталися щодо ремонту колектора для водовідведення по вулиці шостого грудня, низького тиску води в квартирах та заміни водопровідних труб у багатоповерхівці по проспекту Соборному, з'ясування причин зниження рівня води у колодязях домогосподарств п'ятнадцятого мікрорайону, а також видалення аварійного дерева. Під час спілкування з містянами обговорили вирішення спірних питань між сусідами стосовно порушення норм утримання домашніх тварин. Також були звернення соцхарактеру про надання пільг У Б Д у користуванні послугами авторинку, встановлення права бабусі на спілкування з онучкою, сприяння участі юної спортсменки у чемпіонаті Європи з карате. Про це написала прес-служба міської ради. На території Олександрійського району відбулося чергове засідання обласного комітету з питань доступності. Участь у заході взяли представники Олександрійської Р В А і громад району. Розглянули питання виконання плану безбар'єрності до дві тисячі тридцятого року та стан впровадження доступних рішень у громадах району. Окрема увага приділяється роботі з платформою «Лун. Місто», всеукраїнською онлайн-картою доступності соціальної інфраструктури. Вона дозволяє оцінювати рівень безбар'єрності закладів освіти, охорони здоров'я, адмінбудівель, об'єктів культури та інших установ. Наразі громади району вже внесли понад сто десять об'єктів. Люди, які мають статус В П О, можуть оформити допомогу на проживання, звернувшись до ЦНАПу. Допомога виплачується щомісяця на кожного члена родини В П О з вразливих категорій українців або тим, які мають низькі доходи. Це, наприклад, можуть бути особи з інвалідністю чи діти з інвалідністю, або сім'ї, в яких середньомісячний сукупний дохід на одну людину не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Детальніше про це на сторінці Олександрійського ЦНАПу.
Підопічні з Олександрійського геріатричного пансіонату побували на алеї пам'яті. Це була дуже щира і емоційна поїздка. Люди зупинялися, згадували, мовчки дякували тим, хто віддав життя за нашу країну. Багато хто з них сам пережив важкі часи, тому ця поїздка не просто екскурсія, а можливість сказати «ми пам'ятаємо, ми вдячні». У суботу, двадцять третього серпня, олександрійців запрошують власноруч створити новий простір. Протягом дня команда ГО «Урбан Реформ» разом з усіма охочими збудує дерев'яні меблі, зробить затишний навіс, розфарбує дитячі зони, встановить тимчасове освітлення та перевірить, як простір може наповнитися сенсами і стати місцем зустрічі та відпочинку в колі друзів. З десятої до сімнадцятої – будівництво з перервою на обід, з сімнадцятої до дев'ятнадцятої – відкриття та спілкування, місце зустрічі – центральне коло, сквер біля басейну. Реєстрація на сторінці ГО та міської ради. Проєкт реалізується у співпраці з Олександрійською міською радою та локальною ініціативною групою Original Breaking Kids.